Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогоднішній ранок почався з обстрілу наших мирних міст, цивільної інфраструктури. Ну, скажімо так, почався ранок з продовження терористичної діяльності з боку Росії по відношенню до цивільного населення. Ну, звичайно, йдуть активні бойові дії, але я хотів би поговорити з вами сьогодні на таку цікаву тему, яку я назвав би, ну, одним словом, брехня вбиває. Десь так коротенько хотів би назвати це відео. Ви знаєте, нещодавно прочитав, освіжив в пам'яті ту брехню, яку нам ляли в вуха. Я не хочу сьогодні критикувати саме владу, але я хочу критикувати сьогодні брехню. Також прочитав пост свого доброго друга Бориса Філатова. Відверто кажучи, не можу не звернути на це увагу. Посилання буде внизу під цим відео. Звичайно, ви ж підписалися або підпишетеся, поставите вподобайку на моєму YouTube каналі і натиснете отого дзвіночка, щоб вам свіженькі новини від Ігоря Лапіна заходили з повідомленням. Отже, ви знаєте, я прочитаю зараз вам це, цей пост і деякі тези, на які хотів би звернути увагу. Борис Филатов внимательно изучил интервью Залужного Сырского экономисту и понял, что где-то совсем рядом рыдают Арестович, Гайдай и Жданов. Ну и мэр Ваня Федоров, ставший говорящей головой при всем уважении. А также миллионы розовых пони, живущих телемарафоном и пустым, ну, звездежом, так скажем, культурным, чем. Нашу страну спасут только ответственные граждане, а не пустобрехи и пропагандисты. А для того, щоб вам освіжити в пам'яті деякі речі, які ми слухали, окрім шашликів, напередодні війни, то я вам хочу сказати, нагадати верніше, про наших відомих доморощених провидців, які просто тупо ллють в вуха лайно. Звичайно, за допомогою хороших узких збирають мільйони переглядів. І декому це подобається, тому що вони знову починають уставати від війни. Так от нагадаю шановним глядачам, двадцять другого березня двадцять другого року. Олексій Арестович, радник О П. Я даю два-три тижні на припинення активних бойових дій. двадцять друге березня. Пам'ятаю? двадцять четвертого травня двадцять другого року Кирило Буданов, начальник ГУР МОУ. До кінця року ми повинні щонайменше зайти на територію Криму. Рік закінчується.
дев'ятнадцятого листопада двадцять другого року заступник міністра оборони Володимир Гаврилов. Ми можемо зайти в Крим, наприклад, до кінця грудня. Це можливо, не виключено, що так і буде. сьомого грудня двадцять другого року секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Навесні зе ес у зайдуть в Донецьк і Луганськ. Ну і Крим, звичайно. п'ятнадцятого грудня головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Не сумніваюсь, що Російська Федерація знову піде на Київ. Ви знаєте, друзі, коли мені часто повідомляють якісь свіжі новини від доморощених провидців, відверто кажучи, мене це навіть не сміх викликає, а лють. Так, викликає лють. А коли я читаю сводки, останні зведення Генерального штабу, коли я спілкуюся зі своїми побратимами, коли я сам бачу на свої очі, що відбувається, ви знаєте, ну, відверто кажучи, я розумію, що війна буде довго. п'ятого грудня цього року в ефірі телеканалу «Еспресо», посилання на цей сюжет я дам, звичайно, я казав, що росіяни нарощують угрупування і навіть можливий новий повторний наступ в лютому. Питання з території Білорусі чи не з території Білорусі, чи із Білорусі і ще звідкись паралельно, це вже питання, скажімо так, до розвідданих, які будуть з'являтися пізніше. Але сам факт про лютий місяць я сказав ще на початку місяця, на початку грудня. Ну, відверто кажучи, сьогодні вже всі починають про це говорити. Таке враження, що дивляться ефіри Лапіна. І знову себе корчать великих провидців. Ну, відверто кажучи, мене це обурює. Але ми ж сьогодні говоримо з вами про брехню. Брехня полягає в тому, що Оборонпром виходить з статтею про налагодження виробництва боєприпасів і звітує, відверто звітує з таким піднесенням, що ми от вийшли на рівень вже там тисяча снарядів в місяць. Слухайте, ви хоч подивіться, скільки нам треба їх в день, а по всьому фронту. Використання снарядів вимірюється десятками, сотнями тисяч. І не в місяць, не в місяць, ще раз наголошую, а в день. Для того, щоб було якісніше зрозуміти глядачу, питання ж не в тому, що Оборонпром почав виготовництво снарядів. Вони навіть зібрали підписи відомих людей, блогерів, активістів, поважних людей в середовищі. Підписи на тих снарядах. Фломастером вони там щось написали. Але чомусь я знаю, напевно, свого досвіду, що снаряд – це і пороховий заряд, і ще дуже-дуже багато деталей, які необхідні для того, щоб був здійснений постріл. Так от мене питання до Оборонпрому, а ви з пострілами, з пороховими зарядами до цих снарядів все зробили? Ви налагодили це виробництво? То навіщо ви брешете, що в нас є якийсь рівень, якесь забезпечення, в нас його ще нема? І другий момент. Ви своєю брехнею говорите нашим західним партнерам, що у нас з снарядами все ок?
В той час, коли хлопці по посадкам ходять, збирають якісь закинуті снаряди чи трофеї і так далі, шукають, чим би стріляти. Так, правда, в нас є колосальний голод снарядів, починаючи з квітня, з травня місяця. І питання снарядів вирішується, знаєте, резервами з дня на день. Я дуже добре пригадую, як командир однієї з бригад, скажімо так, при мені, озвучив тезу щодо особистого резерву бригади, яка стоїть в першій лінії, на сто двадцять, на снаряди для сто двадцятого міномета. Так? Особистий резерв комбрига, а це ж не маленький організм, чотириста снарядів. Це, в принципі, один Б К для однієї батареї на протязі доби. Так було в росіян. А як в нас? А в нас п'ятнадцять пострілів на їхніх півтори-дві тисячі у відповідь. Розумієте? Тому оця брехня вбиває нас на війні. Брехня, яка вбиває нас в тилу, ну, ми пам'ятаємо двадцять четверте люте, корки на дорогах з Києва, наприклад, там на Житомир. І ми пам'ятаємо, як через декілька днів на, в цих корках розстрілювали, рашистські окупанти розстрілювали мирне населення, яке не могло евакуюватися. Прямо на дорогах розстріляні машини, тіла людей, цивільних, дітей вбитих. Так от брехня вбиває і тут. Коли сьогодні говорять, що чмобіки, там, та що там чмобіків мобілізували, вони там не вміють воювати, вони деморалізовані, та чорта з два. Так, дійсно, можливо, там десять-двадцять тисяч тих, кого кинули в першу м'ясорубку, вони були не готові. Але, друзі, росіяни з іншими двохсот тисячами що робили? Вони їх навчали, вдягали на полігонах в Росії, в Білорусі. І сьогодні Залужний дійсно каже, що в лютому вони, січень-лютий, вони можуть піти. І це правда. Недооцінка ворога – це найбільша поразка, яка може бути нам. Недооцінка ворога є злочинним фактором. Про це говорив е, командувач сухопутних військ в тому ж самому інтерв'ю для Economist, саме е, Сирський. Саме, саме недооцінка призводить до найбільших втрат. І це правда. Вони ж нас недооцінили, так ми їм в перші сутки і вломили. Чому ж сьогодні ми применшуємо заслуги Збройних сил України, говорячи, що та з ким вони там воюють? Вони ж там воюють з тими чмобіками, голодними, роздягненими. Слухайте, їх дофіга, овер дофіга. І нам їх потрібно буде вбивати. І те, що Залужний сказав сьогодні вбивати росіян, всі якось так, знаєте, сприйняли, так, треба вбивати, бо тому що це ворог. Мене інше питання бентежить, питання колаборантів. Тому що вбивство колаборанта на території окупованій – це ж богоугодна справа. А що відбувається з колаборантами тут? І тут за це відповідає хто? Який орган має це розслідувати? І ми дивимося, що ці всі розслідування, а щось немає звіту по цим розслідуванням, а скількох колаборантів вже засудили, а які терміни вони отримали?
Тому що це теж у нас є велика брехня. Ми пам'ятаємо такого Єфремова, чотирнадцятий рік, Єфремов, Луганський напрямок. І що він сидить? Може, ми забулися про Нелю Штепу? Брехня нас буде вбивати кожного дня. Я хочу, щоб всі це запам'ятали. І всі це знали. Я сьогодні знову з подивом дивуюся, відношуся до тої інформації, яку нам сьогодні дають, що порушення норм Конституції щодо рівності всіх перед законом, а є таке пряма норма Конституції, всі рівні перед законом. І сьогодні це порушення норм Конституції, знаєте, під аплодисменти голосується у парламенті у вигляді, скажімо так, погіршення становища перед законом для військовослужбовців в період воєнного стану. Слухайте, якщо ви хочете забрати покарання у вигляді умовного покарання, чи відстрочки виконання вироку, чи присудження м'якого покарання, більш м'якого, ніж передбачено законом, на період військового стану щодо військовослужбовців, так заберіть взагалі цю шістдесят дев'яту і сімдесят п'яту статтю на період воєнного стану, і все. І всі будуть рівні перед законом. А то в нас виходить гвалтівники, грабіжники перед законом трошки рівніші, ніж військовослужбовці, які, можливо, десь, я, я, я допускаю, могли дати в штангу від виснаження, від війни, або не зорієнтуватися в ситуації, і їх за це будуть саджати більш жорстко, ніж відносяться до грабіжників. Ви знаєте, і хто це буде робити? Це ж буде робити Де Бе Ер, тому що для них сьогодні статистика – це саме головне, показати свою значимость і відробити зарплату. Середня зарплата по Де Бе Еру дев'яносто чотири тисячі. Слухайте, ну це як військовий на передовій. Той, який в окопах, той, який ризикує життя. Брехня вбиває. Я сьогодні дуже сильно лихий на нашого міністра оборони і заступника, які один день говорять, що мобілізація потрібна. Другий день говорять, що мобілізація не потрібна. Ви знаєте, потрібна мобілізація, тому що коли в лютому прийдуть знову тих двісті тисяч готових до війни росіян, ми будемо шукати резерви і будемо знову шукати одяг в лютому місяці зимовий для тих, кого мобілізуємо. І будемо думати, як їх через тиждень після формування підрозділу кидати в бахмутську м'ясорубку чи ще якусь іншу м'ясорубку. Слухайте, та хватить брехати. Проводьте мобілізацію. Війна одна для всіх. Ви знаєте, звичайно, мені з однієї сторони дивитись, як, е, які проблеми в Україні, е, і не мати можливості їх вирішувати, це одна історія, але я роблю те, що я можу там, де я є. І тими засобами, якими я сьогодні маю. Коли треба вбивати росіян, так треба вбивати росіян, але ж треба мати навчених солдатів. Хто в нас прийшов до Збройних сил мобілізовані? Першими прийшли добровольці. Я пам'ятаю людей з коктейлями Молотова, які бігли на танки. Я це пам'ятаю на початку війни. Тому я вважаю, що мобілізація потрібна. І не треба улюлюкувати і заспокоювати населення, що війна це десь там далеко. Сьогоднішній приліт ракет якраз і показав, що війна є скрізь. І сьогодні знову не буде десь світла, не буде води.
І патріотичне середовище буде мобілізовуватися, а уставши від війни, будуть уставати від війни далі. Брехня вбиває. Ця брехня призвела до того, що ми маємо те, що ми маємо. Ми втрачаємо покоління дітей, які сьогодні йдуть до школи за кордоном. І через декілька років вони скажуть, а ми не хочемо повертатися в Україну, у нас тут друзі, у нас тут школа, у нас тут життя. А давайте не забувати, а хто ж виїхав? Виїхали жінки, виїхали діти за кордон, тікаючи від війни, тому що брехня вбивала. Ми не боїмося правди, ми не русня, не треба нас готувати до чого-то так. Говоріть на правду, не треба з нашого населення робити русню, яка вірить тим, хто сьогодні розовим поні, як, як їх назвав <laughs> друг мій Борис Філатов. Я не хочу вірити розовим поні, саме розові поні принесли більше біди для України, ніж правда. Вибачте за емоції, підписуйтесь на YouTube канал. Слава Україні!